Хто я така?
Да.
Правильно, я Снігурочка, я онучка Діда Мороза. Дід Мороз пішов за подарунками для вас, а я до вас на свято завітала. Ну, щось він дуже довго йде. Може, давайте ми е, йому допоможемо?
Да. Да.
Е, в лісі йшов дуже сильний сніг і замело лісові стежинки. Давайте з вами, давайте з вами зробимо зараз казкову завірюху.
А я видел.
Вона здмухне сніг з лісових стежинок, і Дід, і Дід Мороз до нас прийде.
А я видел.
Давайте?
А я
А ви знаєте, як робити казкову завірюху? Е, давайте тоді я вас навчу. Дівчатка, хто у нас дівчатка? Так, всі дівчатка у нас будуть робити так. А ну потренуйтесь. А хлопці? Хто у нас хлопці?
Я.
Молодці! А хлопці будуть у нас робити отак. У-у-у! Так? А ми з шановними батьками будемо кричати «Дід Мороз!» Домовились? Домовились. Тоді давайте на один, два, три починаємо. Дівчатка, шшш, хлопці, у. А ми з батьками «Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Щось не чути. Ви трішки голосніше. Так?
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб було всього багато, щоб життя було як свято. Ось як ви повиростали, ось Михасики та Тані, ось маленький наш Тарасик. Ой, дивіться, виріс враз.
Дід Мороз, все навпаки, тут сидять лише батьки. Не помітив ти малят, вони тут, дивись, сидять.
Помилився, вибачайте, я то думав іграшки. Зараз бачу, що пурненькі та й найкращі малюки.
Нас зібралось тут багато, хто великий, хто малий. Розпочнемо наше свято. Зустрічаймо рік новий.
Час ялинку запалити, всі прикраси підсвітити, щоб гірлянда засіяла, треба, щоб усі сказали. Разом з Дідом Морозом. Один, два, три, ялинка Ні, так не піде, ялинка так не буде горіти. Треба трохи голосніше. Усі разом. Давайте. І один, два, три, ялинка горить! Ні.
Не горить я.
А давайте так. Батьки, допоможіть нам разом з дітьми. Усі разом. Давайте. Один, два, три, ялинка горить! Ой, які молодці! Яка в нас гарна ялинка, діти! А ви знаєте, які ялинки бувають? Бувають ялинки ось такі високі. А ну покажіть ручками, які ось такі вони бувають. А бувають ще які ось такі маленькі ялинки, да? А бувають такі худенькі ялинки, да? Худі.
Еще, еще, еще.
І що, і що, да, ось такі бувають, отакі. А такі широкі бувають ялинки? А, діти, а бувають такі вухасті ялинки?
Ні, діду, не буває вухастих.
Не буває? <laughs> Це я перевіряв дітей, уважні вони чи не дуже.
Діду, а коли ти виконаєш свій фірмовий танок під ялинку?
Мій фірмовий танок? Діти, станцювати для вас?
Да.
Маестро! Музику! Хай! А давайте разом зі мною. Хоп! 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 Хоп!